Hey guys! Рада бачити вас на каналі EnglishStyk. І це значить, що ви хочете і будете розмовляти англійською, бо я тут, щоб вам розповісти всі секрети ВивченняМови. Перед тим, як я розповім вам десять золотих правил ВивченняМови для початківців, підпишіться, будь ласка, на мій канал і поставте вподобайку, для того, щоб якомога більше людей отримали цю корисну інформацію. І так, ми починаємо. десять золотих правил для початківців. Перше. Структура англійського речення, вона проста і пряма. От, наприклад, українською ми скажемо «Я люблю спорт», або «Я спорт люблю», або «Люблю спорт я», «Люблю я спорт», «Спорт люблю я, спорт». Ну, ви зрозуміли. П'ять чи шість різних варіантів. Англійською все просто. I like sport. Особа діє, а потім все інше.
Та-дам! Круто, ні?
Два. Не потрібно перекладати дослівно. На питання, чому це так перекладається, є одна відповідь. Бо
Прийміть це як даність, і вам стане легше на душі.
з практикою ви просто знатимете, що англійською це звучить так, і все тут. Третє правило. В англійській є звуки, яких немає в українській мові. Наші органи мовлення до них не пристосовані. Тому вимовляти все правильно з англійським акцентом не потрібно. Круто, ні? Четверте правило. В англійській мові є ідіоми. Від слова ідіот. Насправді це походження придумала я сама.
Oops.
Чому ідіот? Бо е, жодне слово ідіоми не означає того, що означає ціла фраза. Ну, наприклад, славнозвісна застаріла ідіома ще зі школи каже «It rains cats and dogs». Ллє, як з відра. А дослівний переклад «Іде дощ, коти і собаки». Де там коти і собаки? Не зрозуміло. Але таких фраз в англійській мові насправді є безліч, тому будьте готові до цього ідіотизму. П'яте правило. Англійські слова читаються не так, як пишуться. Вчити правила читання можна безкінечно і не варто. То як же навчитися читати, скажете ви? А я вам скажу, треба просто слово бачити на письмі і чути його вимову. З часом ви звикаєте до правильної вимови, а відповідно до читання певного слова. Ну, якось запам'ятаєте.
Вчителька навчила, ні? <laughs> Шосте правило. Вибирайте, яким типом студента хочете бути. Думаючим постійно або розмовляючим. Думаючи, це той зануда, який буде довго і нудно домагатися від наставника пояснення, типу «Ні, але ви мені поясніть, чому це так читається?» Він буде вчити правила, а потім бояться вимовити що-небудь, бо, бо раптом скаже неправильно, і Боже, що буде? Навіть не знаю, як вам сказати, що буде, але йому нічого не буде. Максимум скаже неправильно і все. Цей же думаючий студент буде твердити, що в школі йому казали інше, вчили по-іншому, і підсвідомо він буде відштовхувати всі новітні методи. Що робить розмовляючий студент? Він бере і говорить. Вам вибирати, яким з них ви хочете бути. Сьоме правило – метод Але як же говорити?
Папуги.
Я ж не вмію, я ж лише починаю, скажете ви. Та й взагалі собаку легше навчити, ніж мене. Я таке вже чув. А як вчиться немовля? Як вчиться немовля розмовляти? Слухає багато, потім багато слухає, а потім наслідує те, що чує. Повторює за мамою. Ма, ме. І нарешті каже «мама». Слухайте багато, навіть на задньому, задньому фоні. Привикайте до звучання англійської, навіть якщо ви і не розумієте ще жодного слова. Повторюйте все як попугайчик. Будьте попугайчиками. Зупиняйте пісню і повторюйте слова. Зупиняйте відео і повторюйте за спікером. Почніть з дитячих ютуб-каналів, наприклад, English Sing Sing. Восьме правило. Помиляємось багато і з задоволенням. Головне завдання мови – донести інформацію. Правильно чи неправильно не має значення.
Oops.
Вам, як ньюкамерам, точно вибачать неправильне мовлення. Проте завжди треба прагнути до кращого. Ви вивчили нову фразу? Ліпимо її всюди, де треба чи не треба, і тішимо, що ми молодці. Ура! Хвалимо себе! Зосереджуємось на своїх досягненнях, а не на тому, де натупили. Ну, це важливо. Дев'яте правило. В англійській мові є забадульки. Забадали всіх. Це я так називаю прийменники. Вони вживаються також із дієсловами, і дієслова тоді стають фразовими. Значення дієслова змінюється категорично. Ну, наприклад, look – дивитися, look for – шукати. Give – давати, give up – здаватися. Ви будете в шоці, але є приємна новина. Вам їх всіх знати не потрібно. Будемо вивчати лише найбільш вживані. І нарешті десяте правило. Вивчили українську, вивчите і англійську. Коментарі зайві.
Хто тут початківець? Лапку догори, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Будемо стикатися з вами частіше. Поділіться зі мною, що ви відчули після почутого у коментарях. Я радо відповім на ваші запитання. В наступному відео я відкрию вам секретну техніку запам'ятовування слів і познайомлю вас з безкоштовним додатком, який стане вашим кишеньковим словничком для запам'ятовування слів та їх інтервального повторення. Вчіть англійську весело і з любов'ю. Всім удачі! До наступних зустрічей! Bye-bye!